Ось це нова Volvo ікс сі дев'яносто. А ось це не нова Volvo ікс сі дев'яносто. Такий автомобіль зараз коштує десь приблизно вісімдесят п'ять тисяч євро, а такий ви можете отримати гривень за п'ятсот, за умови, що ви задонатите їх на потреби сил оборони. І про це зараз детальніше. Так, на початку цього року Volvo викатили абсолютно новий флагман. Щоправда, абсолютно новим вони його не зробили. Грубо кажучи, а от далі ні пари з вуст, тому що все буде у великому огляді на Інфокар. Сьогодні ж ми говоримо про ось цей автомобіль. Це Volvo ікс сі дев'яносто вісімнадцятого року випуску, дизель і в комплектації Inscription. Такий автомобіль колись, е, коштував, ну я думаю, що десь під вісімдесят євро було. Точно. Але зараз тут напа, вентиляція, підігріви, в тому числі і керма, панорамний дах, максимальна безпека, пневма і все таке. І ось саме це авто може стати вашим. Що для цього потрібно зробити? Вам необхідно задонатити від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривням на банку в Монобанк. Перед вами зараз є ку ар-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Більше донатів, більше шансів отримати цей Volvo. Ну або більше донат, більше шансів, тут насправді все одно. Єдине прохання, як завжди, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я і номер телефону під час донату, щоб потім команда Sumy Racing Team могла вас знайти. Так, це збір не мій, а саме команди ес ер те, а я просто хочу вам про це повідомити. Тому визначення переможця відбудеться не тут, а на каналі ес ер те Sumy Racing Team, посилання на який ви знайдете під цим відео. Збір триває до першого березня двадцять п'ятого року до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом, а розіграш відбудеться третього березня на тому каналі Sumy Racing Team о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тому варто поквапитись. Всі зібрані кошти будуть витрачені на автівки, зброю та спорядження. А тепер Volvo. Отже, ікс сі дев'яносто. Е, я не хочу собі передифіковувати майбутній огляд оновленої ікс-шки, тому скажу просто. Як на мене, з появою цього покоління Volvo влучили в самісіньке яблучко. Тому що як тільки він з'явився, відбулося це в чотирнадцятому році, ну показали його в чотирнадцятому році, з'явився він в п'ятнадцятому, е, Це був фурор. Спокійні лінії, мінімалізм, ключові акценти в дизайні сфокусували саме на шведській лаконічності, фамільні вертикальні ліхтарі позаду, молот Тора попереду. Особисто моє враження, от тут наче надихались чотириста п'ятим великим ренджем. Е, ні, вони не схожі, але от підхід до зовнішності, мені здається, тут ну, багато спільного. Е, особисто мені здається, що тут багато спільного. Вам, можливо, взагалі не так. Бо якщо дивитись на німців, то всі вони були якимись яскравішими, експресивнішими. І в двадцять п'ятому році Volvo залишився все тим же, фактично. А от інші ні. Ті вже встигли і покоління змінити, а деякі з них готуються і до другої вже зміни. Людям, які в темі, не буде цікаво слухати охи і ахи з приводу того, що тут відсутні шести- або восьмициліндрові мотори, як було е, раніше, наприклад. Volvo були першими, хто відмовився від всієї цієї історії і залишили в арсеналі тільки дволітрові двигуни. Так, і, звісно ж, у такого рішення є свої хейтери. Цілком справедливо. Втім, це не означає, що він не може їхати. А альтернативою великим двигунам у Volvo вирішили зробити плагін-гібрид. І на огляді нового ікс сі буде саме версія Т вісім. Сьогодні ж ми просто глянемо, що ви можете отримати за донат в п'ятсот гривень. Отже, ікс сі дев'яносто, вісімнадцятий рік, дизель, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів і якість Volvo. Коли ти вирішуєш зазирнути в салон, думки про двісті шістдесят п'ять якось не в'яжуться. Тут наппа і стан цієї наппи, ну прямо дуже, дуже добрий. Підігріви, вентиляція, підігріви тут, до речі, всюди, в тому числі і керма. Ну і, звісно ж, у нас все в шкірі. Це ж Inscription. Кластер, мультимедіа з CarPlay та Android Auto. Тут ще не Google, тому карти мають в собі також і зашиті камери контролю швидкості. Для тих, хто дуже любить порушувати на двох літрах. І в салоні тиша. Навіть якщо не звертати увагу на пробіг, ані стеля, ані карти, ну, все тихо. Очевидно, що без слідів зносу не обійшлось, але це такі дрібниці, що аж якось непристойно про них говорити. Ось тут трохи підкладка просіла, ну і на підлокітнику теж, не знаю, чи видно вам, але все одно все в дуже-дуже доброму стані. Е, той же важіль ка пе пе, зазвичай з пробігом там сто п'ятдесят тисяч його вже треба перетягувати. А може тут його перетягували, до речі? Бо кермо також в суперадекватному стані і якось не віриться, що його не чіпали. Ну просто інакше я прям не знаю, як же так. Коротше, його точно перетягували, але вийшло класно, особливо з цією перфорацією. І нагадаю, що кермо з підігрівом і підігрів працює. Звук тут Harman. Басить скотиняка на всі гроші. Можна навалити, але мені не подобається. Бенг набагато інтелігентніше у Volvo звучить, це однозначно. А, що тут ще там? Клімат позаду. Ну, коротше, народ, це Volvo.
Якість виконання салону просто топова. Це однозначно. Зовні ж тут є свої моменти, наприклад, пороги. Підніжки. О, точно, <laughs> підніжки. На біса вони тут, я не знаю. Постійно, постійно брудняться штані. Ну, таке. Матричне світло. Так, вісімнадцятий рік, але матриця є. І традиційно для Volvo тих років воно таке собі. Втім, матриця знову ж є. Ну і не дивлячись на вік та пробіг, цілком адекватний стан як ел ка пе, так і хрому. Дорогий колір, приємний і панорамний дах, бо у нас топове виконання. На ходу Volvo – це Volvo, тобто мінімум драйву, максимум комфорту. Що я маю на увазі? Ну дивіться, сам по собі двигун, він доволі потужний, він дає вам чотириста сімдесят ньютон-метрів крутного, і він може вас вести швидко, дійсно швидко. Але восьмиступеневий автомат Aisin на базі ті джі вісімдесят один ес сі робить все на корню. Він доволі повільний, навіть ні, не так, він дуже повільний. Не в звичайному темпі, звісно, а от при різкому маневруванні. Тобто, якщо ви там дотиснули газ, очікуєте якоїсь реакції, він досить повільно скидує передачі. На жаль, це так. І можу констатувати тільки, що сучасні автомати на сучасних автомобілях, вони набагато швидші. Це правда. А друге – підвіска. Хоча тут і пневма, крени, ну, досить, досить великі, як я вважаю, можна і затиснути, але все одно, ну, Volvo – це не про драйв, ви ж можете сюди додати ще й поперечно розміщений двигун. Ну, коротше, для спокійного, розміреного пересування саме воно. Для того, щоб там когось вражати на дорозі, точно ні. Але про комфорт. Тиша в салоні. Тут склопакети по колу. І схоже, не факт, але схоже, що можна було б заглянути в підвіску, бо, ну дивіться, з якихось наочних проблем тут нічого такого я не помічаю, щоб там рівень якось змінювався, чи автомобіль падав. Ні, тут такого немає точно. А, можливо, компресор вмикається трохи частіше, ніж ти того очікуєш. Можливо. Але я більше про якісь такі, знаєте, елементарні речі, типу ем, звукових відчуттів за кермом. Да? Ну, от, можна було б, мені здається, заглянути. З іншого боку, я ж сюди пересів з точно такого ж, але нового автомобіля. Да? Можливо, через це таке враження. Бо все ж, ну, нове авто – це нове авто. Ви розумієте.
Але також варто віддати належне. Тут відмінностей у поведінці в порівнянні з новим ікс сі дев'яносто значно менше, ніж я очікував. Все ж клас автомобіля дається в знаки. Що я хочу сказати? ікс сі дев'яносто – це той варіант, на якому я б особисто прямо їздив. Він мені дійсно дуже подобається, мені подобається тут посадка, відчуття за кермом. Але для мене тут нічого нового, я це знав і до цього. А от що для мене стало відкриттям, так це те, що з роками він не перетворився в бляшанку. Розумієте, якщо зараз заплющити очі, ну, я б сказав, що тут там сто - сто двадцять, ну сто п'ятдесят тисяч пробігу. Все дійсно якісно зроблено. Не даю. І зайвий раз вам нагадаю, що він може стати вашим за донат у п'ятсот гривень. А далі хлопці з ес ер те зроблять все, що від них залежить, для того, щоб гроші, зібрані у вигляді реальної допомоги, дістались наших бійців там. Всі посилання на розіграш ви знайдете під відео. І на цьому все. Далі більше. А я пішов шукати рідкоземельні метали, кажуть, вони десь тут лежать. Чи не тут?
Та там, далі, далі. За березою направо.
Ага. Сюди?
Так, так.